Слава Україні! Так, дивіться, ми робимо квадрати. Нагадаю, що в нас п'ятнадцять на п'ятнадцять ниток і ми виконуємо подальші дії. Значить, ми беремо три ниточки, три ниточки. Ось. Так, чекайте, стоп. Ось три ниточки. Хоп, оп. Наступні три ниточки. Стягуємо помірно. Ну, тобто ми стягуємо, але, ну, як вам сказати, без е- надмірного фанатизму. Оп, так. І виходимо знову ось сюди. Хоп. Що в нас має утворитися? Ми утворюємо низ нашого хрестика. Тобто, ну, зараз зауважу, в нас скісний хрест, всередині якого прямі хрестики. Це найбільш поширений орнамент по всіх регіонах України без перебільшення. Він зустрічається абсолютно кругом. Поєднання прямого і скісного хрестика в одязі одружених жінок, в принципі жінок. От, і е, так само, як прямого хрестика в чоловічому одязі, дуже поширене є. А стосовно, стосовно пояснення значення, ну, можна погоджуватись, можна не погоджуватись, можна сперечатися, це вже ваше особисте, але факт той, що саме хрест як оберіг використовувався давно, завжди і незалежно від регіону. От, і так само беззаперечним являється той факт, що а, скісний хрест для жіночого одягу і поєднання скісного і прямого хреста для одягу одружених або а, весільних речей є дуже-дуже поширеним. Оп, ось. Ось ми пройшли. Що ми робимо далі в подальшому? Ми маємо тепер ось три ниточки, ось маємо три ниточки, виділилось наш елемент вирізування. Беремо оп, раз, два, три ниточки, оп, і йдемо до верху.
Ось. Починає вигулькувати наш елемент трьох хрестиків, тут трьох ниточок, тут і тут. Ось, дивіться. Ну, я сподіваюся, гарно видно. Мені через камеру зараз, я телефон відклала, через телефон погано видно і мені, я так розумію, вам. А через камеру видно, значить, я сподіваюся, що вам теж видно. Ось. Ось так. Ось так. Ось так. Ой, це я трошки, чекайте, поспішила і не туди пішла. Так, нічого, ми тут вертаємося. І... До речі, я негативно ставлюсь до випорювання, але доволі часто на практиці доводиться повертатися. Тобто десь щось зробила неуважно, десь відволіклася, і повернутися я не вважаю чимось таким, бо зна чим, хто зна чим, доволі часто користуюся, якщо десь щось не туди пішла. От. Оп. Бажано попасти під нитки основи, не просто під нитку, якою шили. От, дивіться, хоп, під нитки основи. Так, три. І ми йдемо. Раз, два, три. Бачите, видно, я сподіваюся. Так. І ось три. Ось. Оп. Оп. Ось. Так. Так. О, ось тут вийшло. Я в нитку попала, таке в мене рідко буває, але буває, нічого страшного, повернулася, виколола з нитки. Тобто вам не треба голочкою проколювати нитку основи. Коли це відбувається, ви або зауважуєте, бачите, або відчуваєте, ну, воно відчувається. Інакше йде голка, навіть не те, що нитка, коли ви протикаєте так, як треба, в дірочку, або коли ви втрапили не туди. Ось, хоп, дивіться.
Трошки відпустити, трошки занадто. Тобто має бути стягнуто, а не, але не занадто. От саме всередині має, ну, має бути натягнення ниток. Ось. Угу. Так, ось є. Тепер у нас тут досить вдало, якраз достатньо ниточки. Що далі? Виводимо ниточку всерединку. Ось так. І максимально близько до нитки, якою ми шили, вирізаємо хрестики. Не тільки ці чотири, раз, два, три, чотири, а й середній. При цьому роботу тримаємо максимально ніжно, аби наша нитка не поситалася. І так само обхвачуємо по колу, виколюючи ось сюди всередину, ось звідси всередину, звідси всередину, звідси всередину, аби в нас вийшла ось ця серединка. О, взяла, дивіться, бачите? Ось, тобто, вирізавши хрестик, вам треба буде ось це коло максимально тугенько пройти. От. Тобто воно має, дірочка має бути подібна до цієї за розмірами. Тут і заслабо, то буде погано, дірочка буде менша. І ось на зразочку у мене дещо засильно, відповідно, вона, ну, та не більша, то мені здається. <laughs> Ну, має бути помірно. От. Тобто так само, з таким самим натягом, як ви робили ось тут. От, власне, це не складно. Так, ось. В нас трошки буде нитки видно по причині тому, того, що колір. Якби ви шили ниткою білою, такою, як е, саме ваше полотно, відповідно, видно було би менше, але і відрізати було би тяжче. Ну, найліпше от останній різ робити, забравши все те добро, отак на зворотню сторону наскубавши, перевівши ниточку, і тоді воно взагалі тут отак чарівненько відрізається. Бачите? Ось. Відрізали.
Максимально підправили. От. Власне кажучи, нічого ні страшного, ні складного в цій техніці немає. Якщо ви спробуєте кілька разів, ви її легко опануєте. Варіантів використання вона має доволі чимало. От, і в роботі дивиться доволі гарно. От. І це не лише а на одязі можна використовувати, вирізування використовується і в прикладному мистецтві, тобто коли ви робите серветки, скатертинки, рушники. Хоча на рушниках вирізування доволі рідкісне явище в більшості регіонів. Так, о, ось, бачите, звиворотня сторона виглядає ось так. Все. Залишилося найцікавіше. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так. Ось так. Серединкою трошки ювелірна робота, але нічого. Оп. Головне, нитку робочу не перерізати. Так. Так. Ось так. І тепер дивіться. Бачите?
Угу. Угу. Ось так. В залежності від товщини нитки, ну, можна зробити додаткові стібки. Я ось тут пробую зробити їх. От. Оп, оп, оп. Дивитися треба, як лягає, що виходить в нас. О, ось тут у нас посерединці проситься додатковий стібок, ми його зараз дамо. Оп, оп, оп. О, ось. О. Ну, тут би додаткові стібки треба. Ось тут я зробила і тут зробила, тут не зробила. Ну, таке. Воно не висотається, але було б гарніше, якби зробила. Тепер треба потрапити під нитку і пропустити нитку в тканині. О, бачите? Це я поспіхом взяла не свою улюблену гостру голку, а таку, якою зазвичай вчу вишивати дітей через велике вушко. В свою важко заправляти нитку. От, таке. Ось. Ну, власне, ви зрозуміли. Вирізається, і цей елемент, він просто в нас повторюється. Тобто нічого бозна якого страшного, складного, незвичного там, ну, абсолютно під силу початківцю, тобто не святі горшки ліплять. Берете, пробуєте, робите, у вас вийде. Я в вас вірю. О, ось так. Ви вискубуємо назад це все. Так. А ця техніка вишивання, вирізування, мережка, цирка, вони дуже-дуже близькі і схожі. Тому, в принципі, логічно буде в найближчих ось уроках вже відразу вам паралельно показувати варіанти лічильної гладі, їх може бути дуже-дуже багато, і паралельно показувати подібні техніки в поєднанні одна з одною. От, тобто я щось таке цікаве напридумаю вам показати разом. О, ось дивіться, вам вирізування. Лицева сторона. Так. Угу.
Тут ще пінцет треба було би взяти і трохи підскубнути на виворіт і підрізати. От, і ось лицева, і ось виворотня, тобто якби робота у нас буде така сама охайна, як і оригінал. Власне, все. Повторюємо операцію п'ять разів, отримаємо ось такий результат. От, відповідно, в нас ось ця, цей стовпчик має бути ідентичний до стовпчика з іншого боку. Дякую за увагу. Зараз ще вас заінтригую, покажу комірець. Дивіться, ось лічильна гладь. Це комірець на хлопчика. От, лічильна гладь. Бачите? А так як це комірець на хлопчика,